Який запал у нього до тебе? Ну, ти, а, він вважає, що ти задоволений з іншими, що тебе а, піклування про інших, для, про їх думки про тебе, про спілкування, ти шукаєш спілкування, ти шукаєш, де би провести свій час, е, звільнитись від е, тяжби обов'язків і заповнити е, свої години а, якоюсь розвагою з кимось, десь там удалі, щоб це даль стало поближче, щоб можна було з кимось поспілкуватися більш, більш, бо вже стомився наодинці, за всіх все вирішувати, диктувати всім, що робити. Ну і так далі. Тобто він якось от так от думки свої запускає. Я наче стріли, бо ой, жезл не дозволяє йому звільнитися від своїх думок і не думати про тебе, про них. І хоче, хоче щось таке десь там, де і горить, і тепленько, і, і, і можна і якось поплескатися у якихось емоціях, і купнутися, і нирнути, і забутися на, які, на якісь а, а, хвилі, на, на якісь хвилини. А от, і він, а, значить, задовільняється якось, хоче, хоче дотримуватися чихось правил а, бития для того, щоб а, не, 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 не занурюватися у свої а, одино, одиночні справи, а щоб було якось яскравіше, і щоб щось там душу загрівало, і, і, і було десь де, дещо якось гульнути з кимось, а, а, з, з, да, мислям, а, думками якось там, а, з, ну, пас, спілкуватись з кимось, може посваритись потім, ну, але спочатку треба поспілкуватися, треба провести якось а, а, взагалі свій час а, розважальний, а, включити на, на, на повну е, свій розважальний час, і вже не хочеться бути на самоті, а вже хочеться бути з кимось, і щоб, і щоб чиїсь душі зігрівали, бо втома від праці вже а, з, з, руйнує, руйнує як, якісь спогади минулого, і минуле все віддаляється, те, що ушло, те, те ушло, а, і якось боязно дивитися у майбутнє, який там може бути запал у майбутньому, і з ким він може себе побачити, і як це може відбуватися, і, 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 і взагалі, чи є його місце в майбутньому, а справа, зліва, який напрямок вибрати. Він, можливо, ще не впевнений а, а, взагалі а, своєму а, а, світогляді, тобто він, він ще переглядає свій світогляд і, можливо, як і деякі люди теж а, ще не прийшли до, яки, до якихось висновків а, стосовно своїх, свого життя. І хтось ще а, не отримав, а, не отримав те, що, те, що намагався у майбутньому, у, у минулому отримувати. Ну, наприклад, люди можуть, можуть не отримати в своєму житті а те, що потрібно саме, саме особисто йому, ну, наприклад. Тобто люди продовжують а, свій рух по інертно, по інерції і взагалі може здаватися комусь, що е, минуле яскравіше, спокійніше, більш, більш ясніше було, аніж майбутнє. І люди можуть боятися майбутнього, і, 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 і це може лякати кожну людину. Думки про майбутнє. Бо мало хто знає, а що може трапитися саме з ним. Життя – це ризик. І тому, ну, у дитинстві А, про це, можливо, хто, е, хтось і не думав, а у дорослому житті ціна дорослого життя у цьому риску. А риск, ми оточені риском, і люди, ну, бояться, бояться і запалу від інших людей, від інших ста-, е, якихось а, угу, тих, тих, хто причиняє якісь, якісь дії, спричиняє направлені дії, ці направлені дії можуть зруйнувати щось, збити з толку когось. Тому люди налякані, а вже не раді а дивитися десь у майбутнє. Те, що, е, здається, минуле, і воно може бути навіть ближче, ніж майбутнє. Бо майбутнє може лякати. І люди про це мовчать, а говорити, а, а розповідати про це а, може бути марною тратою часу. Тому посмішка сьогодні, посмішка сьогоднішня з минулого, а от у майбутньому настають скрутні думки давлять. А що буде? А як, а як утримуватися в стабільності якоюсь і не втрачати радість життя?